Париж – найромантичніше місто для найкращого весілля.
Вітаю від імені групи «Париж, мій любий». Ви з цим гідом, а ми розлучаємося. Його звуть Крістен, він диригент, а він хоче одружитися зі мною. В Італії розлучення триватиме три роки, у Парижі це можна зробити за тиждень. Я знайшла чудового адвоката, два візити до Парижа і все.
Дві хвилини. Я згоден. Ти оплачуєш подорож, зроби з цим щось.
Ми не можемо поїхати у весільну подорож, розлучаючись.
Постарайся. Не знаю, як ви плануєте весілля, але до розлучення Аріан доклала багато зусиль.
Ніякої спільної власності, ніяких спільних кредитів. Це дуже легко. А ви не зібрали трохи гніву, щоб додати перцю?
Ви не уявляєте, як я змусив її страждати. Мені потрібно на потяг.
Ти повернешся на розлучення? Ніно! Повернись! Я тебе зловлю! Дідько! Ніно!
Жеральдін Накаш, Кім Росі Стюарт.
Я приїхала в Італію, щоб перевершити Мастрояні. Але застрягла у фільмі Вуді Аллена на п'ять років.
Розлучення по-французьки.
Водний мотоцикл! Он там!
П'ять років Вуді Аллена!
З двадцять п'ятого червня у кіно.